Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Настав час дивитися на березень місяць для любих моїх дів. Діви, якщо ви готові, ми можемо починати просто зараз. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Ну що, починаємо, як завжди, з карти сигніфікатор загальної карти на цей місяць для вас. Дивимося просто зараз. І це карта переможця, карта шестірка жезлів. Друзі, ну що, я можу вас привітати. Знаєте, діви, я провів дуже багато гороскопів, і я знаю, що за цей рік, коли я проводжу гороскопи, я побачив дуже багато змін для дів. І дуже рідко, коли їм випадали такі позитивні класні карти. І ось якраз цей місяць, березень, переможний місяць для вас став нарешті. Я дуже радий за вас, з чим я вас можу і привітати. Це карта переможця, це карта, яка символізує гарний вступ в новий рік, бо ви знаєте прекрасно, що березень місяць, він в принципі місяць змін, це місяць неймовірних трансформацій, це місяць дуже сильних енергій. Тому я можу вам чітко сказати, що це дуже добре, що на вашому шляху з'явилася така неймовірна карта. Ну і в принципі на вашому шляху з'явився я <laughs> зі своїми гороскопами. Тому давайте дивитися загальний гороскоп, що вас чекає, але вже загальна карта мені подобається нереально. Бо бути переможцями для дів – це честь, це основа, скажімо, база своєрідна. Дивимося. Дуже сильна зміна. По-перше, мені дуже подобається, що нарешті діви пошлють всіх тих, хто їх бісить. Діви терплять, знаєте, до останнього, я вам так можу сказати. <laughs> Тому що для дів дуже важливо, знаєте, ну, хоч вони такі не дуже відкриті для всіх людей, звичайно, вони доволі закриті. Але коли, знаєте, коли дуже близько діви до себе підпускають, то інколи вони дозволяють на собі пригати. Це дуже велика така проблема у дів, але нарешті діви зрозуміють свою енергію. Вони почнуть по-іншому дивитися на своє життя і почнуть його змінювати і ще як змінювати. Тому мені дуже неймовірно подобається, що сама енергія дів, вона трансформується в щось дуже сильне і почне викидати зі свого шляху і зі своєї енергії все непотрібне. Знову карта переможця, знову вона випадає. Є невеликі проблеми з справами сердечними, а точніше стосунками, але про стосунки ми поговоримо згодом. Але хочу так, знаєте, наперед забігти, що будуть дуже сильні трансформації. Нарешті діви почнуть себе поважати і почнуть рухатися в свою сторону, почнуть дивитися на себе зовсім інакше, в правильну енергію. Бо зазвичай діви, знаєте, вони дозволяють іншій стороні інколи, звичайно, не завжди, собою управляти. Для дів це не можна ні в якому випадку зробити. Стосовно зараз, я кажу загалом про жінок дів, тому що вони дуже-дуже люблять дати правління своїм партнерам, своїм чоловікам. Але проблема у тому, що хочуть вони чи не хочуть, вони завжди залишаються у руля. Ні в якому випадку не дадуть вони, хоч вони намагаються це зробити, але ні в якому випадку вони не зможуть віддати правління собою, там, своїми якимись речами комусь іншому. Тому що вони прекрасно знають, що вони себе знають дуже добре. Вони знають, чого вони хочуть від свого життя. Завжди знають, чого вони хочуть. Те, що вони інколи можуть бути лінивими, це один варіант. Але в цілому я можу сказати на 100%, що діви знають, чого вони хочуть. Абсолютно і завжди. Нема жодного такого аспекту, який би от їм вони б не могли впоратися. Тому гарні перспективи в цьому місяці вас чекають 100%. Отже, далі дивимося на кохання і стосунки. Ну, так як і думав. Перша ж карта, яка випадає у нас, дев'ятка мечів, це переживання, є проблеми у дів зараз зі стосунками. Мені здається, що у багатьох зараз є проблеми зі стосунками, але діви зараз мають дуже серйозно для себе вирішити. Або ви рухаєтесь далі в такому ж негативному ключі і знищуєте себе, або ви відмовляєтесь від тих стосунків і починаєте відновлювати себе, або ви не відмовляєтесь від тих стосунків, але починаєте активно віддавати силу і енергетично вирішувати це запитання. Знову ж таки, зі своєю другою половиною. Пам'ятайте, що якщо ваша друга половина не захоче проясняти ваші стосунки між вами, боюся, що нікуди ми не підемо.
Точніше, ви не підете. І тут питання лише у тому, чи дійсно ви хочете ті стосунки, які ви зараз маєте. Ви зараз запитаєте мене, я не знаю, Макс, підскажи, чи варто нам ті стосунки, чи не варто. А я вам скажу так. Ви повинні для себе зрозуміти, що якщо ви приходите додому і ви відчуваєте негатив від тої людини, якщо ви сідаєте за стіл і ви відчуваєте, що ця людина не те, що не вдячна за щось, а просто морально вас знищує, якщо ви не хочете повертатися додому, бо ви знаєте, що там та людина вже чекає. Якщо ви не біжите додому до тої людини, то це не та людина, яка повинна бути біля вас. Нам залишилось дуже мало, в якихось там 50-60 років. Все, більше не буде. Це дуже мало часу. Ми не повинні витрачати його на тих людей, які нас знищують. Я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли. Або ви беретесь за розум і вдвох намагаєтесь вирішити це запитання, або ви відпускаєте все, забуваєте і просто живете, як жили. Або ви все ж таки розходитесь і ставите крапку, і починаєте думати, що робити з цим всім далі. А якщо ви самотні діви, то тут також для вас є послання. Звичайно, минуле. І у дуже багатьох, хто взагалі в цьому плані реалізовується, я можу сказати, що минуле – це дуже погана штука. Ви не можете його відпустити. Діви, якщо вони не прояснили стосунки, якщо вони не розуміють, чому вийшло так чи ось так, все, вони не можуть відпустити. Тому я дуже вас прошу, якщо ви не можете знайти ту людину, чи ви вже не зможете знайти ту людину, з якою ви свої стосунки будували, то я дуже вас прошу звернутися до спеціалістів. Можна записатися до мене, наприклад, всі посилання є у мене під описом цього відео, і ми з вами пропрацюємо всі ваші запитання. Це якщо ви хочете дійсно допомоги. Але я на вашому місці би зараз подумав в першу чергу про себе і відпустив би минуле, тому що саме минуле вам зараз дуже сильно заважає. І ви запитуєте, чому я одна, чому я один? Та тому, що ви ще не можете ніяк зрозуміти, що те, що було у вас в минулому, більше ніколи не повториться з вами в майбутньому. А ви думаєте, що так не буде. Ви думаєте, що всі однакові. Не всі однакові. Абсолютно всі різні. Можливо, ваша поведінка не зміниться, і вона може призвести до такого ж результату, як і було у вас до того. Але повірте мені, вам потрібно спочатку пропрацювати всередині з гарною людиною, яка побачить зі сторони, пропрацює з вами, а потім рухатися вже далі на нові стосунки. Бо це буде те ж саме по колу. Побачите.
Робота і фінанси. Що нас чекає в березні шановних наших дів? Зараз дивимося просто зараз. Ага, дивіться, ну багато хто змінить, до речі, роботу. Зараз не дуже гарний час для фінансових аспектів. Не дивлячись на те, що ви карта переможця насамперед випадала, вона говорить в першу чергу про переможну ваше життя, що ви дійсно зараз на своєму правильному шляху. Але проблема у тому, що ви не можете зрозуміти, що вам потрібно в вашому житті для роботи. Дуже багато хто заплутався, дуже багато хто заплутався, але в мене для вас гарна новина, тому що колесо фортуни закриває розклад. А це говорить про те, що щось дуже сильне, класне, позитивне скоро почнеться у вас відбуватися. Тобто колесо фортуни, те колесо, яке ви відчували, що ви були на самому низу, зараз буде підніматися на саму гору. Тому в цей час, а точніше в цьому місяці, найкраще змінювати роботу, починати новий власний бізнес. Будь-яка активність ваша пов'язана з роботою, вона змінить абсолютно все ваше життя. І деяким доведеться, все одно, хочете ви цього чи не хочете, покинути роботу, чи вас просто звільнять. Якщо вас звільнять, дякуйте, що вас звільнили, бо ви б самостійно навряд чи би щось таке зробили. Розумієте? Тому моя вам велика рекомендація. Якщо ви дійсно хочете щось змінити в своєму житті, почніть це робити з березня місяця. Повірте мені, робота – це найважливіша для вас реалізація. Що, в принципі, для діви не те, що реалізація як такої, діва дуже незвичайна. Діва – це такий знак зодіаку, який трошечки, знаєте, як на мене, доволі холодний. Він такий, знаєте, він знає собі ціну, але в нього є одна проблема. Він інколи в своєму якомусь внутрішньому світі не хоче бачити реальність. Ось він просто створює свій такий кокон, в цьому коконі живе і не хоче бачити реальність. А реальність, вона інколи, а може навіть і завжди, відрізняється від того, чого напридумували собі діви в своєму житті. Тому дуже важливо зробити перший крок до тої реальності, яка є. Вони не хочуть, діви не дуже важко відпустити минуле. Це пов'язано саме не тільки з стосунками, а й з роботою також, до речі. Тому що для дів відпустити минуле – це дуже важкий процес. Це процес такого, знаєте, треба визріти, щоб відпустити. А особливо, коли діва не розуміє, чому вийшло так чи не так, чому звільнили там з тої роботи, чи чому там в мене там не вийшла та робота, яку я хотів чи хотіла, чому я там не досяг там того чи того. Ви забуваєте про те, що Не тільки ви маєте такі проблеми. Дуже багато людей має проблем, особливо на початку. Тому що, знову ж таки, я кажу про минуле, чому я кажу про минуле і чому ви не можете відпустити те минуле? Тому що саме проблема якраз у цьому. Тому що проблема заключається у тому, що ви не просто не можете відпустити своє минуле, ви не можете зрозуміти, чому у вас не вийшло в минулому. Тому обов'язково, повторюся ще раз, обов'язково треба пропрацьовувати ці запитання з людиною, яка розуміється на цих речах. Так, і наостаночок буде дуже багато вибору. І вам цей вибір все ж таки доведеться зробити. Я думаю, що багато хто з вас змінить роботу все ж таки і змінить свою діяльність. А деякі з вас взагалі на якийсь час просто енергетично зможуть засісти на відпочинок. Чого я вам і бажаю. Ну і останнє, але звичайно, що не останнє по значенню, це у нас здоров'я. Ну і тут, звичайно, для дів нічого нового. Діви, ви неймовірно сильні, ви неймовірно вперті. За це вас дуже любить доля. І за це ви отримуєте такі здорові вібрації від здоров'я. Карта зірочки, ну все добре. Але знаєте що? Все ж таки карта зірочки, вона може символізувати деякі проблеми по здоров'ю, а точніше з водою пов'язані. Тобто це може бути пов'язане з кров'ю, це може бути з лімфою і тому подібних речах, тобто вода в організмі. Тому пам'ятайте, що воду потрібно пити, балансувати абсолютно. І, звичайно, оця карта п'ятірка жезлів, вона символізує про деякі дисфункцію вашого організму, якісь проблеми, точніше, з вашим шлунком. Зверніть, будь ласка, саме увагу на це, тому що із-за стресу, із-за неправильного харчування може виникнути деякі проблеми. Але в цілому карта Імператор, ну, все. Я думаю, що вам зрозуміло, що березень по здоров'ю йде в дуже гарних вібраціях. Ну що, я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей гороскоп, і ви обов'язково напишете щось цікаве в коментарях і приємне, звичайно. Підпишитесь на мене і поставите лайк цьому відео, тому що завдяки вам я формую свій контент. Ну і, звичайно, я хочу, щоб ви пам'ятали, що ви унікальні і що у вас все абсолютно вийде. Якщо нема тої людини, яка в вас вірить, пам'ятайте, що є я, який вірить в вас і знає, що у вас абсолютно все вийде. Ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордеев, і побачимося вже дуже-дуже скоро.